Слава Україні! У цьому випуску п'ять хвилин про головне поговоримо про вирок суду для чоловіка з Дунаєвеччини, який наніс смертельні удари ножем сусіду. Про екотур для хмельничан та гостей міста, про проєкт «Вільна мама» та інше. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні армія Ерефії завдала авіаудару по одному із пожежних підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій на Херсонщині. Пошкоджена покрівля та вікна будівлі пожежної частини. Про це у Телеграм повідомила Державна служба надзвичайних ситуацій України. Відносно приміщення зазнало незначних ушкоджень. На щастя, з особового складу ніхто не постраждав. Техніка також не пошкоджена. Служба безпеки України та правоохоронці Іспанії затримали контрабандистів, які у Мадриді хотіли продати скіфське золото з України. Про це повідомляє ес бе у. Затримали п'ятьох учасників банди, які намагалися незаконно реалізувати нелегальні вивезені українські артефакти. Серед затриманих представник У Пе Це Ем Пе з України. Вилучили одинадцять викрадених золотих предметів культурної спадщини України на суму понад шістдесят мільйонів євро. Це коштовні предмети восьмого-дев'ятого століть до нашої ери, у тому числі золоті сережки, кулон, чокери та пектораль. Їх затримали на гарячому під час перевезення награбованого. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Розшукують тридцятидворічного кириченка Олександра Яковича, жителя Кам'янця-Подільського. Чоловік середнього зросту, волосся темне, був одягнений в чорну куртку, сині джинси та кросівки чорного кольору. Особлива прикмета – невеликий шрам на носі. Розшукуваний сімнадцятого жовтня у вечірній час вийшов з дому та досі не повернувся, на мобільний зв'язок не виходить. У разі наявності інформації про місце перебування розшукуваного або інформації, яка б могла допомогти у розшуку, одразу телефонуйте сто два. Чоловік з Дунаєвеччини наніс сусіду смертельні удари ножем, а тепер постане перед судом. Про це повідомили у секторі комунікації поліції у Хмельницькій області. В одному із сіл Новодунаєвецької громад двадцять четвертого липня чоловік прийшов до сусідів в стані алкогольного сп'яніння. Між ними виникла сварка, під час якої підозрюваний вихопив ножа і ударив ним декілька разів тридцятичотирирічного сусіда. Травми виявились важкими. Потерпілого госпіталізували до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні, де він лежав півтора місяця. Після цього помер. Наразі слідчі завершили досудове розслідування. Підозрюваного будуть судити за трьома статтями. Обвинувальний акт вже скеровано до суду.
Вже понад півроку на базі чотирьох бібліотек централізованої бібліотечної системи Хмельницької громади успішно реалізовують проєкт «Вільна мама» з ініціативи громадської організації «Жіночий хаб». Це можливість для мам на декілька годин залишити дітей дошкільного та шкільного віку в книгозбірні, а самим в цей час розв'язувати свої нагальні проблеми. Для дітей у цей час в бібліотеці організовують якісне дозвілля. Разом з тим, у межах проєкту здійснюють роботу із самими мамами. Для них організовують тренінги з психоемоційної підтримки, кібербезпеки й інфомедійної грамотності щодо різних аспектів батьківства. На ці зустрічі запрошують фахівців відповідних галузей. Послуга «Вільна мама» діє у книгозбірнях централізованої бібліотечної системи, а саме бібліотечна філія номер вісім, одинадцять, дванадцять та чотирнадцять. Офіс «Розумне довкілля Хмельницький» організовує ще один тур про сміття Хмельницький. Запланували його на п'ятницю, двадцять сьомого жовтня, початок тринадцята тридцять. Триватиме захід орієнтовно до сімнадцятої години. Маршрут туру наступний. Старт – це Монблан, вулиця Бандери, два дріб один А, центральний вхід. Далі полігон твердих побутових відходів. Наступна зупинка – це центр управління відходами номер один та Екобус. Потім центр управління відходами номер два та дільниця сортування «Спецкомунтранс», навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр». Аби взяти участь в турі, варто попередньо зареєструватись, оскільки кількість місць обмежена. Тур безкоштовний. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Долучайтесь до телеканалу Першого Подільського, там усі деталі. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. Побачимось! Слава Україні!